Вже 15 років на одному з буковинських підприємств виробляють металеві вікна, двері та гаражні ворота.
Рами, накладки, зовнішні, внутрішні, стеклопакети, ну, все, фурнітура. Збираємо двері, встановлюємо фурнітуру, замки, перевіряємо все.
Виробництво повного циклу у тиловій області не припинялось і під час війни.
Якщо людина хоче працювати, вона може заробити. Мотивація – це коли ти можеш продавати, тобі подобається робота.
Хоча підприємство постало перед багатьма проблемами.
Замовлень стало менше, матеріалів стало менше, можливості закупити із-за того, що багато наших постачальників були просто розбомблені, а це схід, північ України.
Щоб втриматися на плаву, заробляти самим і давати заробити працівникам, власники виробництва скористалися мікрогрантом від держави. Після консультації із працівниками служби зайнятості і погодженням з банком підприємство отримало 250 тисяч гривень. Гроші витратили, зокрема, на пошук нових постачальників та поповнення складської бази.
Налагодження контактів щодо постачання матеріалів, це закупка нових матеріалів, це закупка нового обладнання, що, звичайно, призвело до того, що ми змогли втриматися на ринку. Звичайно, ми почали розвиватися.
Розвиток – це ще й більше робочих місць.
Дуже добре, що дозволяється цією програмою, ну, не те, що плинність кадрів, а рух кадрів, який ми приймаємо, тому що людський фактор ніхто не відміняв, людина захотіла звільнитися. І ми, звичайно, беремо іншу людину, щоб постійно протягом 3 років витримувати цю вимогу, щоб у нас постійно працювало 2 людини під грант.
За рік, відколи діє урядова програма, лише на Буковині понад 200 заявників отримали мікрогранти.
Це не сухі цифри, це нові пекарні, це кав'ярні, це аптеки. Крім того, грантові кошти у нас спрямовані на відкриття медичних косметологічних закладів. Також на Буковині буде розширюватися швейне виробництво.
Щоб отримати допомогу від держави, підприємці мають пройти перевірку у державному банку.
Він перевіряє ділову репутацію, позитивну історію, кредитну історію. Так, особливим фактором для отримання гранту є відсутність податкових боргів. То коли вже вам надано, прийнято позитивне рішення про отримання гранту, звичайно, Ощадний банк виступає посередником, тобто виступає банком, за рахунок якого здійснюється зарахування коштів грантоотримувачу.
Бізнес Чернівецької області за програмою «єРобота» отримав допомоги на 8 мільйонів гривень. За ці кошти підприємства покривали свої витрати і розширювалися. Працевлаштувати вдалося майже 500 людей. Майя Гуменна, Юрій Радуляк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.